Добрий ранок, марганчани. У нас на третьому кварталі продовжується видача питної води. Валюша, внукам передавай привіт.
Внукам немає, вони в Германії.
Да. Так їм в Германію передавай.
Тьоть Валь, приходьте, будемо дзвонити. Чого ви не приходите? Прийдіть, колись позвонимо і побачите.
Я від третього кварталу дуже вам вдячна за те, що ви нас не забуваєте, за те, що ви нам привозите воду. Дай вам Бог здоров'ячка.
Будь ласка, будь ласка. Слава Богу за церкву, яка допомагає, за добру вість церква.
Дай вам Бог здоров'ячка. Церква Добра вість, так.
Да, пастор Даніл, Сергій, який займається водою. Всім спасибо, да, всім людям, які участвують.
Передавайте від нас подяку Данілу і всім людям. Це ж кошти коштує. Це ж коштує кошти.
Да. Ну, сумка Самарянина нас спонсирує, слава Богу. Воно їх логотип воно на машині.
А хто? Ага.
На машині нарисовано или на баке воно. Сумка Самарянина.
Зараз ближче, ближче підійде.
Всем спасибо.
Дуже вам вдячні.
Будь ласка.
Проїжджай.
Дякую, так.
Ось гуманітарна допомога. Привозить отакий купчик. І ми користуємося цією водичкою. Дякуємо.
Возьми баклажки три.